Я ж не вірю, це коли тако люди тихенько сидять, все добре, а от попробуй так, от чуть-чуть. Пам'ятаєте, колись говорив, проповідував не раз, нагадував за снаряд. Там теж хороша зарядка є. Його можна, казав, його можна носити, можна. Його осторожно ложити можна. Можна. Пилючку стелити, як з нас. Тут всередині динаміс, але зверху осторожно. Бо якщо ти не осторожно з жінкою поступиш чи чоловіком, то пеняй на себе. Ніхто в тому тобі не винуватий. Ти винуватий? Що ти кинув? Ти що, не знав, що воно взривається? А я так скажу, ти що не знаєш, що вона взривається? Навіть люди самі кажуть, я взірвалась. Молодець, похвалю. Якщо ти наповнена Духом Божим, як Саша, амінь. І молодити, молитву треба, я так собі думав, на молодь, на наших підлітків, щоб Бог хрестив Духом Святим з ознакою інших мов, і вони упражнялися не тільки в інших мовах, а в силі Духа Святого. Амінь? Амінь. А цей динамік, що тут враг позакладував кожного, хай воно потихеньку той порох открути. Тою, ну, щоб не взірвалося таки осторожно. І все. Бо як раніше після сорок першого каже, а чого в нього руки нема? Каже, откручував. Тут ще знаєш, як не тільки стукати, як ще й покрутити. Але колись я розказував, е, у мого дід, діда фронт там стояв, і він на снаряді такому гвозді рівняв. І він хоч би що, чому? Він пустий всередині, того динаміса нема. Але хай в нас буде наповнений, ми будемо Духом Святим, Божою силою. Попробуйте тільки, хто взірвіться. Скажіть мені, хто взривається. Часто проповідники кажуть, що тут таких немає. Ну, знаєте, старші люди кажуть, дай Боже. Але я говорю сьогодні до тебе, а вдруг ти сьогодні є той, який наповнений той не Божою силою. Попробуй, хтось каже, попробуй тільки трохи. То навіть трогати не можна, взривається. Не тільки що кинути. Вже взривається. Я говорю сьогодні до тебе. А як би було, ти, ну і кинула, щось не так зробила, але ти не зриваєшся. В тебе й настільки є сили Божої. Біблія каже, терпінням вашим спасайте душі ваші. Це сила Божого Духа. Хто Духа Христового не має.
Той не його. Не знаєте, якого ви, тобто яка взривчатка у вас є там. Ми знаємо честь, від чого ми взриваємося. Хай Бог поможе нам. Час не стоїть, я буду... Так що перевірте, я знаю, що ви не признаєтеся, хто взривається. Ну і не треба. Отак тихенько, так і живіть. І Бог миру буде з вами. Я читаю такий текст. Об'явлення. Це не в тему проповіді, передумова. Об'явлення три, одинадцять. Я незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш. Ну, тут є написано, тримай свого вінця, але є багато інших текстів. Тримай те, що маєш. Тож може забрати. Я вважаю, що ми, ти, я, ми вінець Божого творіння. Чи не так? Наші діти, ми, говорили сьогодні за підлітки, молодь наші. Їх світ формує, і Господь теж їх формує, нас формує. Чи не так? Ми в Домі Божому. Навіть коли читаєш Біблію, це ще не все, ми чули. Навіть тоді, коли в зібрання ходиш, це ще не все. Чому взриви бувають? А сили немає. В мене немає сили. А що, Дух Святий отнятий? Але коли ти говориш, ти пророчо говориш для себе. То би наберися зараз і тримай міцно те, що ти маєш. Я так собі роздумував, особливо молоді, особливо малі діти. Дивляться, от молодь деякі, да, от так розтрачують те, що мають. Мають здоров'я? Мають. Е, це во. Ну, гроблять його. Не цінують, тому що ну, не так вони до хвороб, не так до, до всяких інфекцій, вони якось сильніші. І тому, і дивіться, молоді хлопці, дівчата сьогодні, скільки багато, навіть курять сигаретами, вбивають свої легені. Чи не так? Навіть ці якісь є ті електронної такі. Ще, ще кажуть, що вони ще більш хужі, ніж ці. І той мала дитина чи підліток, за задоволення, навіть він собі не цінить, що він гробить не те, що там окружаюче. Ти гробиш кого? Себе.
Те, що тобі Бог дав, і ти дивишся, Бог дав, набувай більше за кордон, що тебе була, ну, більше. Твій організм протистояв всяким вірусам, всякій біді, а в Біблії написано, що хвороби ще умножаться, чи не так? Як часто от молоді, е, старші жаліють, що тоді, а я роздіта ходила, я в одних чулочках ходила зимою, там модничала, да? Там, а я так ходив, ну, домодничала, я не хочу нікого. І, і чули, хто сказав, да? І Олег говорив, і мама казали, і тато казали, да? Але що ти, кажуть, як то його? Казали, а потім вже не треба казати. Не знаєш, куди тую грілку прилажувати. Скрить, скрутить, викручує. А чому? І так хватає біди, чи не так? Ще самі себе. Самі себе тримай. Ти вінець Божого творіння. То, що тобі Бог дав. Цінуй тим. Не розтрачуй. Не знущайся над собою. Не доказуй що, щось комусь. Тема моєї проповіді називається так, я спочатку тема моєї проповіді називається «Бережіть себе». Так назвав, звернув увагу на текст і хотів би ще деякі місця я знайшов. І думаю, гарні такі слова. Бережи себе. Ми часто кажемо, о, Бог не зберіг. О, Бог! Як добре, або на сатану, або на Бога. Всі, хто винуватий, кромі, кромі нас. То Бог, значить воля така Божа. Без його волі навіть волосинка не впаде. А тут представте, на всій лисині, тут представте, скільки до волі треба. Життя тут. Бог тільки каже, що я такі мелочі знаю. Йому треба, йому треба моє вінець, ми, вінець Божого творіння, чи не так? Батьки, наші діти, підростки, за що ми сьогодні говоримо? Молодь, це вінець. І диявол хоче оцей вінець забрати, чи не так? Забирає їх в молодих роках. Я сьогодні розказував, в мене є таку, колись писав, писав статистику, я казав, скільки в рік от молодих людей, шістнадцять, вісімнадцять років. Вінець, тримай крепко. Тримай те, що ти маєш. Навіть коли світ предлагає тебе що для того, і люди розмінюють, як я, Ісав, на чечевичну похльобку, так? От попробую це, о, оце скуштую, оце герой. Багато героїв вже немає їх. Перше Івана п'ять вісімнадцять.
Хоч є, є в псалмах такий текст, каже, як юнаку зберегти свою дорогу? Як? А ну хто знає, юнак, підростки, як зберегти юнаку свою дорогу? Храненням, або хто зберігає себе по твоєму слову. От коли я себе бережу, не й тому, що я так думаю, я можу помилятися і буду жалкувати, бо я так думав. Хто береже себе по твоєму слову? Твоя дорога буде збережена, ти будеш щаслива. Ти можеш оглянутися кожен раз даже назад і сказати: Алілуя! Не я, а Бог, Боже Слово. Амінь. Перше Івана п'ятий розділ, вісімнадцятий текст. Знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Адже хто народився від Бога, що? Да? А я ж не дозволяю, щоб так ходили. А я буду ходити. Ну добре. Значить, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, адже хто народився від Бога, береже себе. Я не буду цього робити. Не треба, щоб пастир беріг, не треба, щоб мама, не треба, щоб в телефонах казали, є так, знаєте, відсліджують, де діти ходять, що діти дивляться, або так, а ну дай гляну, що ти дивишся. Та не треба, хай лежить собі відкрито. Зараз поза сіми замками, да? Куча паролей, щоб ніхто туди не міг навіть і добратися. Він себе береже. Від чого сьогодні, як багато речей, треба себе берегти, чи не так? Вони хочуть розрушити вінець Божого творіння, чи не так? Всякі татуїровки, всякі зміни, переміни. Що зараз сьогодні робиться? І це що? І це модно. Хто народився від Бога, він себе що? Він себе береже. І лукавий, а лукавий прикасається. Не приходить, той спати не може, той якомусь ужастики сняться, той боїться сам вдома знаходитися, то щось зі мною робиться. Скільки багато молодих хлопців, дівчат каже, якісь думки лізуть недобре в мою голову, ти не хочеш. А чому? Дав повод, відкрив дорогу. І буває багато, немало тих, які вже не можуть нічого зробити, перекрити ту дорогу. Відкрив, дав повод. Каже, і лукавий не торкається його. Да, спокуси є, але лукавий знає, о, туди, там бетонна стіна, я туди не проберуся. Людина читає, ми сьогодні чули, брат говорить.
Людина молиться, людина поститься. Олег каже, казав, основу робить правильно в своєму житті, щоб його стройка те стояла, а не розвалилася. Скільки багато прожили там, навіть до п'ятдесяти років, все розвалилося. Чи не так? Щось будували, щось думали, планували. Попробуй ще скажи, то ж мудрості зашкалює. Я до всіх, до старших і до молодих. Щось зберегли, щось не уберегли. Хотів би сказати, я буду повторятися, бережіть себе. Часто каже, якщо Бог не збереже, не збережешся. Я буду читати, де Бог береже. І Бог береже тільки тоді, коли ти, ну, якось не замітив. В Біблії, пам'ятаєте, написано, якщо вип'єш щось смертоносне, не зашкодить їм. А якщо ти знаєш, що воно смертоносне, а я вірю, зашкодить. Навіть не треба ти мене питати, чи в тебе є віра, чи нема. А якщо ти не знаєш, і навіть щось не то, але Бог збереже. Може, навіть щось організм чуть постраждає тобі навіть, а може навіть і не постраждати. Ми молимося. Ще як сказати, як ми молимося. Але хто знає, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Да, ми всі багато згрішаємо, але він боїться, я не буду цього робити. Да, щось опрометчиво, щось не так, то знає, що є Господь, який просить. Правда ж? А він не каже, я собі не дозволю того робити. Я собі не дозволю. Я так скажу, може, другі речі, але в мене є речі, які можна робити. Але от в житті, може, Наташа знає, чи Саша знає деякі речі, я казав, а я собі їх не дозволю. Вони не є гріхом, а я не хочу. Я собі їх не дозволю. А чому? Це не їхнє життя, це моє. Адже хто народився від Бога, береже себе і тут, і лукавий не торкається його, буде спати. І ніякі, вибачте за таке слово, ужастики снитися тоді не буде. Кошмари не будуть тобі снитися. Став, каже, в холодному поту. А чого ти проснувся? Від чого? Ану, обійди свою дорогу. Чого воно так сталося? Юди, перший один, двадцять один. Юди.
Один розділ там є, двадцять двадцять один. Ви ж улюблені, збудовуйте себе. Будуй себе. Ти себе будуй. На святішою вашою віру. Збудовуй себе. Як ви чули, казав брат Саша, я повинен бути сильніший. Я не повинен. Я вінець Божого творіння. Хай ніхто не забере. Цей вінець належить Господу. Амінь? Амінь. Він вложив свою душу, своє серце в моє, мене, коли творив. Чи не так? Каже, ми особливі. Нема одинакових людей. Тільки часто люди якісь комплекси йому приходять, ще там щось заходить. Хтось сказав, колись сказав, ходить, ходить, не заходить, як заходить, не виходить. Хай Бог береже. Це біда. Зберігайте себе у Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса Христа для вічного життя. Алілуя! Ми в це віримо. Зберігайте себе. Бережи, тема проповіді, бережи, бережи себе. О Боже! Адам, що ти згрішив? То не я. То жінка, яку ти мені дав. Все, розподілив всі. На всього Адам чистий. Отакі ми буває. То та сім'я, то обставини, то інше. Бережіть. Це добре, бережіть сім'ю, да. Правильно в обставинах, але тема проповіді, бережи кого бережи? Бережи себе у Божій любові. Бережи себе. Що ти роздратовуєшся, ми сьогодні чули? Що ти наповняєшся не тою силою? Що ти показуєш себе? Себе бережи і лукавий до тебе не прикоснеться. Алілуя! Ой, мені так важко. Да, буває різні випробування. Але випробування ти будеш хвалитися Богом в випробуваннях, бачачи Божу силу де? Її можеш бачити. Випробування. Павел каже, коли я немічний, тоді я, тоді я сильний. І буду хвалитися своєю немоччю, щоб був виден Господь. Ми часто хочемо похвалитися своїм я чи своєю силою. Якова один двадцять сім, другий, друга частинка там про сиротів і піклуватися. І каже, зберігати себе чистим. Бережи себе від світу. Світ хоче приліпитися, подружитися, все, всяке, аби тебе присісти на якийсь сайт, ще якийсь, на щось. Бережи себе. Не лізь. Не треба, щоб тебе барах... чули, батьки ще берегли. А ну дай я гляну, що ти робиш. Та-та, дивися мені.
Ви розумієте, коли ми щось дивимося, то не тільки, може, батьки не дивляться, а він дивиться, бачить. А ангел не так давно проповідує, який стоїть, ополчається вокруг бояща, біля тебе, який стоїть ангел, йому приємно дивитися на це. Він відходить, і ти залишаєшся сам на собі. Не втрач свого вінця. Перше Солунянам, четвертий розділ, третій, дев'ятий вірш, я прочитаю. Перше Солунянам. І тоді зривів не буде, буде сила, будеш радіти, терпіти, вміщати, якщо треба поплакати, потім порадіти. Перше Солунянам, четвертий розділ, з третього вірша. Це ж воля Божа ваше освячення, що ви берегли себе від розпусти, щоб кожний з вас, я скажу з нас, умів свої посудини, розумієте, да?
Угу.
Це мене. Свої посудини, щоб міг берегти в святості і честі. І тоді буде оцей Божий динаміс. А так буде ворожий. І тоді взрив. Що взрив? А я що, по-другому думав? Чим наповнений, той взривається.
Угу.
Щоб кожен з вас умів свою посудину берегти у святості і честі, а не в пожадливості похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Не чиніть насильства, не кривдіть ні в чому свого брата, бо Господь є месником. За все це, як раніше ми говорили і засвідчили. Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Тому то, хто це відкидає, це людину, не людину зневажає, а Бога, який дав нам чули свого Святого Духа. Про братолюбство нема потреби писати вам, бо ви самі Богом навчені любити один одного. Хай Бог поможе. Я так написав, хто записав. Бережи істину, і істина збереже тебе. Бережи. Храни, хорони Боже Слово. Бережи. І це слово збереже тебе. Ти будеш просто дивуватися.
Притчі двадцять четвертий розділ, четвертий текст. Ми зараз йдемо до молитви, бо час. чотирнадцятий шістнадцятий. Адже саме чотирнадцятий. Саме такий є, таким є пізнання мудрості для твоєї душі. Якщо ти її, то мудрость знайшов, то в тебе є майбутнє. І надія твоя не втрачена. А ти, нечестивий зловмиснику, не зазіхай на житло праведного, не спустошуй місце його проживанню. Адже праведний сім раз упаде і встане, а нечестивий спіткнувся в час нещастя. Я не раз кажу, хай Бог береже, щоб ми, ну, праведне, побожне життя і якесь падіння було. Але дивіться, що Біблія каже. Людина розуміє. Десь опрометчиво, десь не зберігся. Включилось разом і каже, Господи, помилуй. Пам'ятаєте, як Петро, як до Петра плакав. Каже, півень два рази проспіває, і ти три рази відречешся від мене. І коли зустрівся з Ісусом, він крепко плакав. Він цього не хотів. Але ми чули, як Петро, там є написано в Дії святих, каже, і став Петро. І з ним одинадцять. Став Петро. Алілуя. Вставай, якщо навіть ти впав. Праведник впаде. Но він розуміє, що треба вставати. Бережи себе. Ціни себе. У Божому, як по Божому Слову. А не якісь гордині, бо гордим противиться, смиренним дає благодать. Ще два текста. друге Тимофія чотири сім. Павел говорить за себе. друге Тимофія чотири сім. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, а віру, а віру зберіг. Бережи себе. Він міг пройти дорогою нелегка, правда? Але на, на межі свого переходу, каже, гарно сказати, я свій біг, мені нравиться, не сунувся, не йшов, не казали, прийди в зібрання, щось давно тебе бачив чи інше. Я біг, я свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлений мені Вінець праведності, якої того, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя. І не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Бережи себе. Не все наскидай на сатану. І не всьому винувати, що Бог там тобі не ти молишся, він тобі не поміг. Ти є сам собі враг. Біблія каже, не обманюйте самих себе. Бережи себе. Ми чули, в тебе Бог дав силу Духа Святого, щоб беріг ти себе, свої уста, свою мову, мав терпіння, мав любов і все, бо ми не маємо ніякого недостатку Божим даруванням. Чи не так? Бережи себе. Перше Тимофія шість. І ми будемо молитися. Нехай Бог від того динаміту освободить, а своїм наповнить. От як хотілося, щоб у нас в зібранні молодь проповідувала, була двіжима Божою силою, Слово було помазане Духом Святим. Хочемо. Дух Святий є, і Він є на цьому місці. Ревнуємо про це. перше Тимофія шість, з восьмого вірша. Ті, хто прагне до збагачення, потрапляють в спокуси в тенета, в численні нерозумні та шкідливі пожадності, які приводять людей до знищення та й загибелі. Пам'ятаєте притчу, я не можу зупинятися, я зайнятий, я не можу. Мене. Та будьмо багаті на всяку добру справу. Та фінансово хай Бог благословить, але розумію, що, як тема проповідь, бережи себе. Бо багатство багатьох людей погубило або відвернуло від Божої благодаті. Але корінь всього є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилились від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. А ти, людина Божа, уникай цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності. Оцього шукай. Гарний, правда, характеристика. Борися добрим подвигом віри. Тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний. Чи не так? Бог до цього нас покликав. Склавши добре визнання перед багатьма свідками. У нас буде хрещення літом. Так що, хто хоче, запишіть, підійдіть. У нас якби Олег зараз відповідає до Олега. Скажіть, що ви хочете літом прийняти хрещення. Ми будемо планувати.
шістнадцятий. Єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. Алілуя. Бережіть себе. Давайте ми піднімемося.